Вони працюють понаднормово, практично без вихідних та повсякчас із думкою про людей. Службі дільничних інспекторів України виповнилося 90 років. Ще 18 червня 1923-го Народний комісаріат видав інструкцію для районних наглядачів. Саме цей день захисники у погонах і вважають офіційним відліком свого професійного свята. Тоді міліціонери стежили за порядком, контролювали роботу торгівлі та виробництва і навіть тиражували агітаційні листівки. Нині ж завдання дільничних інспекторів практично не змінилися.
Дивлячись на дільничих інспекторів міліції, в першу чергу оцінюючи їхні дії, пересічний громадянин робить висновок про те, як держава захищає добробут людей, їхню особисту безпеку. В сільській місцевості дільничий інспектор міліції практично єдиний представник органів внутрішніх справ. Довіра народу та щира вдячність громадян є найвищою оцінкою роботи дільничого інспектора міліції. Це понад 50% звернень громадян, які надходять до органів внутрішніх справ області, саме вирішується дільничим інспектором.
І порадник, і консультант з юридичних питань. Універсальності дільничних інспекторів можна лише позаздрити. І хоча на їхньому рахунку немає розкриття резонансних та гучних злочинів, кращої роботи для себе і не уявляють, бо ж мають найважливіше – довіру людей.
На даний час ми проводимо такі операції, як візит, де дільничний інспектор безпосередньо відвідує кожного мешканця села свого, в якому він працює, вручає їм візитну карточку, значить, повідомляє мобільний номер телефона свій, мобільний телефон чергового, стаціонарний телефон, куди людина в будь-яку пору доби може звернутися за допомогою. Побільшало випадків звернення безпосередньо населення до дільничного інспектора міліції, і в подальшому вже він особисто приймає цю заяву, реєструє її згідно нормативно-законодавчих актів України і проводить розгляд, за результатами якої надає відповідь.
А от ветерани, які на роботі дільничного не один зуб встигли з'їсти, кажуть, єдине, чого нині бракує цій службі – більшого престижу у порівнянні з іншими міліцейськими підрозділами. Ну і, звісно, в рази кращого соціального забезпечення.
Служба дільничних інспекторів, ну, необхідно, знаю, чув, що <clears throat> має бути реформування системи МВС. І бажано, щоб більше все-таки фінансування, щоб зарплати в дільничних побільшали і, ну, по крайній мірі, до рівня європейських держав. Отак я і бажаю всім, як працюючим, так і пенсіонерам.
З нагоди свята місцевих шерифів традиційно вітали урочистим засіданням, а ще подяками, грамотами та іменними подарунками. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.